Ось така краса, Дана Олександрівна. І Вікторія могла би тут довго жити, ще років 40. А ви вбили її з тими медиками в Стрию. Ви везли в трупарню якусь. Ви вчинили дуже великий злочин. Понесете кару від мене за це. Ще не знаю яку, але згодом. Ось бачите, де вона мала жити і трішки лікуватися, а не в тій стрийській долбанутій трупарні. Ось така тут в мене краса, Карпатський рай я називаю. І тут можна виздоровлювати і лікуватися, а не в якихось там стрийських трупарнях, Дана Олександрівна. І ви взагалі зовсім не володієте, як би то сказати, психологією. Тобто ви не психотипи, ви не знаєте психотипи, кому, що, як, просто там по шаблону щось там прописують, якусь херню, там, фігню і так далі. І так всі з вас так чинять. Медики, срані медики теперішні.